У нас сьогодні пасажиропотік в країні зростає приблизно на 30%. Але ми бачимо, що одиниці літаків в Україні є нашого виробництва. По всім характеристикам, абсолютно по всім, цей літак є дуже і дуже якісний. З точки зору і експлуатації, і комфорту, і в тому числі і на рахунок надійності. Тому наше завдання – допомогти компанії вийти з того стану, де сьогодні вони знаходяться, в такому, я би сказав, поки що невизначеному стані. Ідея наступна: знайти ресурси, надати можливість виробляти літаки. Ці літаки ми маємо поставити на авіалінії України. У нас є державна компанія «Україна», є приватні компанії. Але я вважаю, що ми тоді зможемо продавати літаки, коли самі на них будемо літати. І сьогодні наше завдання саме полягає в тому, щоб налагодити серійне виробництво.